Якщо ми хочемо всередині себе змінити щось, навчитися людині давати те, що їй потрібно, робити її щасливою, бути більш відкритими, більш чутливими до потреб іншої людини, супер, нам ніхто не заважає розвиватися в стосунках. Але сидіти і годувати свою уяву ймовірними сценаріями нема сенсу. В бізнесі ні в кого не виникає ілюзій, що от я буду робити хибні речі і стану мільйонером. Людина розуміє, я маю робити дуже вправні речі в бізнесі, і мій дохід буде збільшуватися. Щастя і сімейне життя так само. Ти маєш робити дуже правильні речі в сімейному житті для того, щоб рівень щастя в ваших відносинах зростав. І тому, якщо ти поки що не навчився це робити і давати своїй коханій людині те, що їй потрібно, якщо ти не навчився чути, не навчився, так би мовити, піклуватися про кохану людину, неважливо, там це хлопець, це дівчина, то все достатньо справедливо, спокійно відбувається. І тому це можна спокійно прийняти, робити певну роботу над помилками і рухатися далі до нових відносин, де вже ти зможеш спробувати все це зробити з нуля.